Формування виписки на завантаження. Ми знаємо, що от у нас є клієнт Москалець Максим. Умовно, він не відвантажений, він не поїхав. Значить, нам треба дати виписку, щоб ми могли його відвантажити. Заходимо в звіти, консоль звітів, замовлення, виписка, відбір. І в замовленнях чистимо тут поле, яке було до того. Знову підбір, права клавіша, встановити відбір, де контрагент, ставимо галочку і пишемо Москалець Максим. Окей. У нас є два замовлення. Відповідно, тут на цьому моменті фіксуємо, що їх є два.
То ми копіюємо да?
контрол-А виділити і Enter вставити. Тут ми підтягуємо два замовлення. Є статус виготовлений, є статус готовий до відвантаження. Значить, воно точно може їхати. Відповідно, це ми кидаємо на друк. Принтер. У нас на внизу Xerox Manager на першому поверсі. І, відповідно, ми його видруковуємо і віддаємо хлопцям на завантаження. Вони формують завантаження. Так воно відбувається. Так формується виписка. Після цього ця виписка, цей листочок повертається до тебе, обведений ручкою отут і отут. Тобто, якщо вони це слово «заказ» отак обвели, це значить, що замовлення поїхало. А наступний етап після того, як ми бачимо, що замовлення в статусі виготовлене, ми бачимо, що штахетник готовий до відправки. Що ми з ним робимо? Перевіряємо, чи точно виготовлено. Виготовлене. Довгаль Світлана. Відповідно, я собі зазвичай виписую на листочку прізвище, суму дві тисячі двісті сорок. І зазвичай е, дивлюсь, коментар «Нова пошта одна пачка». Означає, що є п'ятдесят шість штахетників по одному метру. Їхня вага двадцять п'ять сорок вісім. Чисто теоретично двадцять п'ять кілограмів допустима вага для пачки. Зазвичай хлопці просять пакувати до двадцяти кілограмів, двадцять-двадцять два для них норма, щоб вони могли спокійно їх рукою підняти, ніхто при тому не надривався. Тому зазвичай ми пакуємо, одна пачка має до сорока-п'ятдесяти пагонів. От. Одна пачка, тобто вони п'ятдесят шість штук поскладали, замотали і готові ми їх відправляти. Відповідно, ми беремо нашу переписку з Довгаль Світланою і виписуємо з нею адресу. Це можна робити додатково і створюємо, відповідно, Т Т Н-ку.
Світлана Довгаль. Вона хотіла новою поштою накладним платежем. Адресу можемо подивитися в Світлани тут, як ми її внесли.
Угу.
Ми її внесли просто Хорошів. Відповідно, я для себе знаю, що якщо перше відділення, то я не заморочуюсь, я перше не пишу. На перших порах варто писати все, нотувати все.
Угу.
Тому ми переходимо до додатку «Нова пошта». У нас є ФОП Ніка Катерина Олегівна. І, відповідно, Ніка Катерина Олегівна здійснює відправку штахетників по Україні. Штахетники успішно розвиваються. Тут видно по відправках різні суми, різні варіанти, але воно йде. Тому ми створюємо відправлення. Яким чином ми його створюємо? Пишемо, що це. Їде штахетник. Оголошена цінність – це вартість замовлення. Шер ставимо завжди повну суму, але при тому перевіряємо, чи має Світлана шурупи.
Ми повну суму ставимо.
Якщо в Світлани шурупів немає, відповідно ми ставимо дві двісті сорок.
Угу.
дві двісті сорок. Далі. Одне місце – це одна пачка. двадцять п'ять кілограм, довжина штахетника один. Уважно, тут в сантиметрах пишемо сто.
Угу.
Ширина штахетини одинадцять і два плюс пакування паперу – це завжди дванадцять сантиметрів. І, відповідно, висота п'ятдесят шість штахетин складених одна на одну – це приблизно вісім-десять сантиметрів.
Угу.
Це виглядає таким чином. Тут перевіряємо далі, чи ми все внесли, і переходимо на наступну сторінку. Продовжити. Маємо негласний договір з Івано-Франково, ще хлопці нас там слухають і нам там допомагають. Відповідно, вибираю нову пошту, пошту там, де є телефон, вношу <clears throat> телефон Світлани. Так. Населений пункт у нас Хорошів, Вірський район Хмельницької області. Область співпадає, райони зараз змінили. Цілком ймовірно, що це той. Тому пункт приймання видачі до тридцяти кілограмів. Воно проходить до тридцяти кілограмів, оскільки має довжину менше, ніж метр двадцять і вагу двадцять п'ять кілограмів. Ставимо контроль оплати. <clears throat> Сума дві тисячі двісті сорок, вона обов'язково має збігатися з вартістю на першій сторінці. І після того ми беремо «Створити накладну». Готово. Накладна успішно створена. Ще раз перевіряю. Штахетник дві тисячі двісті сорок, Довгаль Світлана, двадцять п'ять кілограмів, сто дев'яносто шість двадцять доставка. Що я роблю? Зазвичай я роблю або фото, або скрін клієнта, що ми йому плануємо його відправити. Скидаю клієнту і пишу: ваша посилочка сьогодні прямуватиме до вас.
Угу.
От, що мені ще
Добре, а оце те, що ми створили, то ми нікуди не заносимо? Хлопці вже будуть там знати, так?
Ми його видруковуємо і приклеїмо на штахетинку. Тут ми беремо далі скопіювати цей номер телефону цього. Далі в нас є наступний етап чекбокс. Ми заходимо в вхід, вхід збережений, пароль Катя дасть, або ми дамо, ну, відповідно, можна його так скопі-, скопіювати, увійти. І тут ми маємо славнозвісне Р Р О. Це чек, електронний чек, який отримує клієнт в смс-повідомленні, коли за-, забирає товар. Згідно Податковим кодексом України, ми зобов'язані працювати чисто і відкрито, що ми і робимо. На всі товари, які ми продаємо, ми маємо виданий чек. Ми можемо його видруковувати, можемо скидати смс-повідомлення. Ми практикуємо смс-повідомлення. Далі, наступним етапом Довгаль Світлана. Вона в нас має ціна сорок, п'ятдесят шість метрів погонних.
Відповідно.
Тут я змінюю штахетник, ціна сорок. Нажимаю оцю стрілочку і вибиваю кількість метрів погонних п'ятдесят шість, дві двісті сорок.
Угу.
Копійок нема, всі щасливі. Експрес-накладна, номер накладної контрол В. Номер телефону клієнта підтягнувся автоматично.
То, то, що ми з нової пошти скопіювали.
Скопіювали з нової пошти, тут його і вставили. Видати чек. Чек видали, якщо суми збігаються, експрес-накладна успішно додана. Тут зверху, якщо ми протягнемо, є експрес-накладна, яка створена за сьогоднішнє число, і ми можемо перевірити, що вона очікує на оплату.
Угу.
А решта вже всі йдуть фіскалізовані, тобто отримані. Тут ми собі перевіряємо, чи все пройшло. Далі є ще Зайцев Олександр. У нього дев'ятсот дев'яносто дві гривні. дев'ятсот дев'яносто дві. Ціна теж сорок. двадцять чотири і вісім. Тобто ця інформація, ця.
Угу.
І, звичайно, сума. Ми його знову ж таки заходимо. Тут у нас готово. Це ми відправили. Окей. Наступний теж іде штахетник. Сума дев'ятсот дев'яносто дві. Вага. Що ми маємо? одинадцять кілограм. Поставимо дванадцять, бо плюс папір. Довжина у нас метр двадцять найдовше. Відповідно, ставимо сто двадцять сантиметрів. Ширина дванадцять, висота там двадцять шість штук, там цілком може бути п'ять сантиметрів.
Угу.
Шурупів немає.
Ширину ми завжди однаково ставимо, да?
Ширина штахетника стандартна, одинадцять і два для всіх. Продовжуємо, відправляємо з Янова. Якщо ми тут не змінимо, нас на пошті не візьмуть.
Беремо телефон Зайцев. В нього Чернігівська область, Городня, Нова пошта, Незалежності шістдесят шість. Починаємо з телефону нуль дев'ять, прізвище, відділення, Городнянський район, Чернігівська область. Незалежності шістдесят шість, так як він написав перше відділення.
Угу.
Контроль оплати. Тут нам більше нічого не треба. Створити накладну. Ми маємо її. Відповідно, тут ми купу-, копіюємо і переходимо собі в РРО.
Копіюємо.
Далі ми тут вже маємо штахетник. У нього це була кількість, з бази дивимось, двадцять чотири і вісім, дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Тепер експрес-накладна, номер накладної, номер телефону підтягнувся, видати чек.
А чек він сам скидається йому, да?
Після того, як клієнт оплачує на пошті, чеку приходить, що от ви отримали там таке бла-бла-бла.
Зрозуміло.
От. Це ми теж.
Ну і тут, якщо щось є, ті всі чеки.
Е, та, вони там теж є. А, так, хто в мене не поїхав ще? Я знаю, що в мене ще є один штахетник, який не...
Добре, а оце рожеве виділене, це що означає?
Це анульоване. Воно анульоване. Так. Чернієнко ще не поїхала. А ми її ще не відгрузили, так? Ми молодці. Ага, вона на Юлі, тому я її не бачу. А, до речі, стосовно анулювання.